Саме з допомогою бійців ка ен де ер, яких маскуватимуть під бурятів та якутів, Росія сподівається повернути Курську область. Про таке пише Financial Times. Три тисячі своїх солдатів для підтримки окупантів на війні проти України Пхеньян уже перекинув, а сім'ї цих вояків ізолював, аби зберегти інформацію в таємниці. У той же час і Кремль, і ворожа пропаганда продовжують заперечувати перебування військ ка ен де ер на території Росії. Які фейки поширюють, розкаже Даніїл Снісар.
Від творців зелених чоловічків і міфу про «их там нет».
Мы не знаем, есть они там или нет.
Союз двох диктаторів, про який в Росії воліють мовчати.
Вони до кінця все спростовують.
Чому Р Ф не визнає підготовку військ Північної Кореї до участі у війні проти України?
Который там десятилетиями жил, как и многие корейцы, которые проживают в Донбассе.
І як бреше пропаганда про життя в К Н Д Р? З'ясуємо далі. К Н Д Р проти України. У Пентагоні підтвердили присутність військ Північної Кореї на території Росії, хоча мету цього перебування там не з'ясували. Натомість, за даними української та південнокорейської розвідок, з дня на день сотні північних корейців мають долучитися до російської армії на Курщині. Цю інформацію повідомив і президент Володимир Зеленський.
Ми маємо інформацію про підготовку двох підрозділів числа військових з Північної Кореї. Може бути навіть дві бригади по шість тисяч людей.
У керівництві країни-агресора інформацію постійно заперечували, стверджували, що нема у них ніяких корейців. Але ігнорувати переміщення військових К Н Д Р ставало дедалі важче, адже в мережі з'явилися докази перебування корейських солдатів на території Р Ф. На цьому відео, наприклад, північнокорейських бійців зняли на території військової частини у Приморському краї.
Северной Кореи отрасль.
Плавно, плавно росіяни, ті ж самі воєнкори, почали говорити, що навіть якщо вже таки вони і прибудуть, ці військові К Н Д Р в Курську область, то взагалі-то К Н Д Р є нашим союзником і взагалі це там наша територія.
Таку лінію гнуть і на російському телебаченні. Лише цього тижня Кремль дозволив своїм посіпакам обговорити військову співпрацю, хоча й без чіткої методички.
У нас нет никаких достоверных фактов на этот счет. Даже если предположить, что они там есть.
Я командовал. Я командовал.
Кому какое дело?
Вони ще до кінця самі не вирішили, як, де, е, яким чином вони цих військових будуть використовувати. Тобто в них є певні, мабуть, ще побоювання, причому побоювання різного характеру, як і щодо якості цих військових, так щодо, наприклад, комунікації з ними, так і, власне, щодо реакції світового співтовариства на от цю подію, яка може відбутися.
Відмовляються вірити пропагандисти навіть у докази, які публікують самі росіяни. Це відео напередодні оприлюднили в мережі жителі Москви. Офіцери армії К Н Д Р розгулюють на Червоній площі і знімкуються з перехожими.
Та ні, усе це фейк, переконують на РосТБ.
Привезуть актора, одягнуть форму і скажуть: ось він. І взагалі у нас в країні корейців багато, чимало мають корейські паспорти і живуть на території С В О.
Взагалі стиль російської пропаганди. Вони до кінця все спростовують, відкидають, вони вважають, що вони таким чином створюють такий інформаційний шум, інформаційне прикриття тим операціям, які вони планують і які вони проводять.
Але чому виник саме такий тандем? Усе просто. Союз із ка ен де ер вигідний Росії, бо це ще одне джерело надходження озброєння, а в перспективи і гарматного м'яса. А Кім Чен Іну така співпраця вигідна економічно, ще й армійці набудуть досвіду участі в сучасній війні.
Для Кім Чен Ина важливо продемонструвати, використовувати Росію як тригери, продемонструвати регіональним країнам, і в тому числі Сполученим Штатам Америки, що Північна Корея – це така собі військова потуга, яка може собі дозволити навіть допомагати своїм партнерам, союзникам, стосовно яких вони, до речі, мають зобов'язання відповідно до договору, який вони підписали влітку, коли Путін був у Пхеньяні.
До речі, саме тоді російська пропаганда розпочала піар-кампанію з популяризації Північної Кореї. Для росіян спростили відвідування країни з туристичною метою. Піарити Пхеньян навіть Скабєєва тоді поїхала.
Ми виходили на вулицю з камерами, знімали північнокорейських людей. Вони не виглядають похмурими, сумними чи пригнобленими.
І, власне, створюється ось таке враження такого, так би мовити, братнього народу, так, тому що, звичайно, Захід протиставляється росіянам як зло, так, тобто як якийсь агресор.
Рай на землі. Кремль активізував пропаганду добробуту в ка ен де ер і серед молоді. Для цього проплачує блогерів і навіть дітей, аби ті з'їздили до Північної Кореї, а потім розповідали, які пречудові там курорти і як добре живеться під владою вождя.
Страна довольно свободная.
На самом деле там не все так страшно, как вы представляете, как это говорят.
Доступ до благ там досить-досить обмежений, досить суттєво. Плюс, звичайно, що високий рівень цензури, обмеженість до обмежений доступ до інтернету, у них свій власний інтернет. Це досить дуже таке складне, закрите життя під е, серйозним тиском тоталітарного режиму, культом вождя, цензурою, е, надзором спецслужб.
А ще Кім Чен Ин дуже любить публічні страти. У Північній Кореї можна позбутися життя за прослуховування іноземної музики або блакитні джинси. І покарати на смерть можуть не лише злочинця, а й усіх його рідних. Путін такій системі може лише позаздрити. Даніїл Снісар, Олександр Кругліков, Євген Камінський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.